Державний реєстратор Білець Оксана Іванівна.
Оксана Іванівна, скажіть, будь ласка, в зв'язку з останніми нормативними законами, прийнятими нашою Верховною Радою, підписаними президентом, мабуть, багатьом доведеться зніматися з реєстрації підприємців. Наскільки це складно?
На сьогоднішній день це не складно. Достатньо реєстраційної картки форми 12, паспорт і, будь ласка, за 10 хвилин ми припиняємо реєстрацію фізичної особи.
Ой, дуже дякую, дуже дякую.
Будь ласка, звертайтеся.
Я Світлана, підприємець, який не працюючий. Просто зареєстрований підприємець. У мене так склалися обставини, що я не можу поки що працювати. Але із січня місяця мені треба платити пенсійний налог 423 гривні. Хоч і не працюючи. Це я вважаю, що це неправильно. В зв'язку з цим мені треба закриватись свою підприємницьку діяльність. Хоча у майбутньому я думала, що я буду далі працювати. Але тепер я вимушена це зробити, щоб закритись, тому що я вважаю, що це неправильно.
Дякую. Успіхів вам. Будемо сподіватись на краще.
Я Бендюк Юлія Васильівна, начальник відділу доходів і зборів з фізичних осіб Менської ОДФІ.
Юлія Васильівна, поясніть, будь ласка, цю незрозумілу ситуацію з сплатою, як він називається?
Єдиного соціального
Єдиного соціального внеску, через котрий і я, і бачив інших підприємців, котрі знімалися, бо якщо доходів немає, то з чого його платити?
Ну, це трошки неправильна була кимсь трактовка, бо 28 грудня 2014 року був закон України, яким було внесено зміни до деяких законодавчих актів України, в тому числі законів, і закону про єдиний соціальний внесок на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Цей пункт процитую. Для платників, зазначених у пунктах 4, крім фізичних осіб-підприємців, які обрали спрощену систему оподаткування, та 5 частини 1 статті 4 цього закону, на суму доходу прибутку, отриманого від їх діяльності, що підлягає обкладанню податком на доходи фізичних осіб. При цьому сума єдиного внеску не може бути меншою за розмір мінімального страхового внеску, у якому отримано дохід прибуток. У Якщо таким платником не отримано дохід прибуток у звітному році або окремому місяці звітного року, такий платник має право самостійно визначити базу нарахування, але не більше максимальної величини базу нарахування єдиного внеску, встановленої цим законом. При цьому сума єдиного внеску не може бути меншою за розмір мінімального страхового внеску.
Тобто, якщо доходів в даному місяці не було, то людина може просто його не сплачувати, не показувати і не сплачувати, так?
Так, раніше трактувалось так, якщо людина, платник загальної системи, не отримував доходу в даному місяці, то він і не сплачував єдиного соціального внеску. Він не мог собі поставити, якщо в нього не було доходу. А тепер внесли зміни до закону, тобто цим платникам надали право самому самостійно вибирати, ставити це єдиний внесок, сплачувати чи не сплачувати. Да, навіть якщо немає доходу.
Ага. Так, Юлія Васильівна, тоді ще одне питання.
Є 23 січня роз'яснення нашої Державної фіскальної служби України по цьому питанню, де також написано, що платникам єдиного внеску, отриманого від їх діяльності, що підлягає обкладанню податком на доходи фізичних осіб, та яким у звітному році або окремому місяці звітного року не було отримано доходу, надано право у разі необхідності самостійно визначати базу нарахування.
Угу. Дуже дякую, Юлія Васильівна. Ну, познімалися, дякувати Богу, вроді без грошей, там ніяких сплат таких не вимагали, знялися. А якщо тепер виникне бажання чи потреба знову відкрити підприємницьку діяльність,
Будь-який момент вас реєструє державний реєстратор.
тобто проблем ніяких не буде.
З реєстрацією немає абсолютно.
Ну,
Систему оподаткування можете вибирати самі теж немає. Одне, що не можна два рази бути в календарному році на єдиному податку. Якщо ви в цьому році, наприклад, були на єдиному, потім знялися і через 2 місяці надумались ще раз зареєструватися і взяти ще раз захотіли єдиний, то я вже вам єдиного податку не дам, бо можна тільки раз у рік бути платником єдиного податку.
раз у рік брати єдиного податку.
Так.
Дуже дякую вам.
Будь ласка.